У Рівному вулицю Соборну ремонтували за 4 мільйони гривень. Нині центральна артерія позбулася вибоїн та ям. Що неможливо сказати про паралельну їй вулицю Пересопницьку. Тут асфальтне покриття зруйноване не лише від часу, а й завдяки власникам будинків, до яких тягнули комунікації. Роботи виконали, а от відновлювати асфальтне покриття не поспішають. Деякі ями завглибшки 10 сантиметрів. А поруч провулок Підгірний. Дорога тут теж не у найкращому стані.
Ходимо досить часто на базар, до поліклініки, а дорога влаштовує, ну так можна сказати, в лапках. Якщо дитина спить, то дуже добре колише. А якщо серйозно, то ходити неможливо. Ямки, горби. Ну, зимою то взагалі пройти нереально. Тут воно намітає, намерзає, нічого. Краще обходить, десь шукати інші шляхи.
Давно претендує на першість необхідності ремонту і вулиця Калнишевського.
Всі ці речі – це є порушення закону. На відповідальну особу, яка відповідає за цю дорогу, вже може ДАІ приїжджати і складати протоколи. Зрозуміло, що таких доріг є маса, але за ними тим не менше треба слідкувати. Там, де немає можливості коштами чи чимось іншим залатати асфальтом, це можна підсипати, наприклад, щебенем, можна навіть залатати цю латку бетоном. Але якщо вона лишається такою, чим більше вона лишається такою, вірніше, тим вона більше і більш поглиблюється. І це призведе до того, що взагалі, ну, і машини псуються, очевидно, і так далі. Тобто тут профілактичні міри якраз могли би змінити ситуацію і унеможливити те, щоб тут уже була така баюра, яку потім навіть проїхати не можна буде.
Громадський контроль підготував звернення до управління житлово-комунального господарства та ДАІ, аби зруйнованих доріг у нашому місті стало менше.